З другого набору навчалася. Зараз на місії в Волинській області, Камінь-Каширського району, село Рудка Червінська. Там село невеличке, де ми працюємо, у нас трьох людей працює. Я, ще одна сестра і брат. Село таке невелике, але там нема віруючих в селі, тільки одна бабуся, їй 86 років, але така вона сильна, ще може дрова рубати, там, <laughs> загрібати там листя осінню. Така, Бог так благословив нас цією сестрою, ми так з нею трудимося, теж вона до нас приходить завжди, з людьми в селі знайомить. Ми на місії вже десь 14 лютого, як я не знаю, яке сьогодні, буде 7 місяців, як ми там вже на місії працюємо. Взагалі Бог так нас дуже рясно благословив, таке село, промолене. Ця сестричка, бабушка Федося, вона, напевно, дуже сильно молилася за це село, тому що так видно, що люди, вони приймають, вони слухають нас, кожну неділю приходять евангелізації, і так само приходять, бо раніше на початках, як ми робили в клубі, то приходило багато, там 30 людей, 25, 20. Зараз робимо себе вдома, на хаті, на місіонерській точці, де ми проживаємо, то приходить так до 10, 6, 10, слава Богу. Там нам Бог допоміг, ми цього літа зробили дитячий табір, організували 2 дитячі гурточки в нашому селі і в сусідньому селі, теж так Бог благословляє, дітки приходять. Там, велике таке Боже благословіння бачимо, тому що в селі цьому, де ми зараз працюємо, в школі 49 дітей, а до нас на гурток, як по списку так подивитися, скільки дітей перейшло, то вже десь 25 дітей, напевно, вже у нас було в гурточку. І так постійно дітки приходять, слава Богу, Бог благословляє, бачимо його працю, бачимо його благословіння над собою, його охорону, защиту. Слава Богу.
Команда, скільки вас людей?
Трьох. Я, Саша Курач із нашого набору, другого, і з першого набору Марійка Курчук. Ми втрьох зараз працюємо. Там ще одна сестричка приїхала, поки Марійки нема. То з нами Людка там одна.
Тоже є де жити, що їсти.
Так, звісно, там Бог так, взагалі так Бог розполагає серця жителів, там приходять навіть ці люди, які в селі живуть, вони, у вас є що їсти? Так, кажіть, приносили там осінню, це перед Новим роком, свиней били. І нам <laughs> приносили завжди сало, м'ясо, майже кожен день всі сусіди, там овочі, фрукти, ми там 4 кілометри від нашого села є ще інше село, там є церква, там десь приблизно, не знаю, 50-60 членів церкви. Теж так опікуються, нам приносять і харчі, і овочі, і фрукти, і ніколи не були без куска хліба, навіть більше, ніж кусок хліба і вода. Слава Богу, так. З молоддю там підключили ми ту молодь із цієї Тубалівської церкви, організували молодіжне спілкування, молодіжку, і там молоді в тій церкві десь приблизно 30, з нами 33. І ми так їх підключаємо до себе, разом з ними ходимо. На молодіжки до нас приїжджають, там в себе в селі теж посіщення ходимо. Так, Бог благословляє, слава Богу.
Плата
Ну, влада, ця голова сільської ради, то вона живе не в нашому селі, вона живе в сусідньому селі, бо там сільська рада на два села, коротше. І ну так нормально, там ми як приїхали, то люди зразу в селі почали питати, хто це, хто це. Ми познайомилися із завклубшою, вона завуч клубу, то вона завжди всім казала, це наші місіонери, вона, мабуть, не розуміла, хто це такі. Вона завжди, це наші місіонери, вони тут проживають. Ну так нормально, Бог так благословляє, люди так відкликаються. Ну, ще не гнали, ще не били мене, особисто мене, не знаю.
Слава Богу.
Може когось, не знаю, чи Саню, чи Марійку десь, може, в окремих місцях. Бог благословляє, так от, слава Богу. Є бажання ще далі трудитися.
Слава Богу.